Івано-франківські комунальники не поспішають засипати за собою розкопки. За даними муніципальної інспекції з благоустрою, в місті незакритими налічується 95 розкопок. Найбільше їх утворило управління газового господарства. Там пояснюють, цьогорічні зимові морози спричинили численні витоки газу. До того ж, газогони старі і швидко зношуються, не справляються із роботою також теплокомуненерго та міський водоекотехпром. Останні невчасно закопують розриті місця. До того ж, роблять це неякісно. Відтак усі комунальні служби, які проводять роботи з підземними комунікаціями, отримали чергове попередження від мера Віктора Нушкевичуса. Насамперед мають ліквідувати розкопки поблизу шкіл. Часу на все про все до 1 вересня.
Такі розкопки, які знаходяться поблизу навчальних закладів, це йде розмова не тільки про експлуатаційні організації, такі як РЕМ, управління газогосподарства, теплокомуненерго і водоканал, а й інші підприємства, які мають розкопки установи поблизу шкіл. Хотілося б, щоб до кінця цього тижня, до 1 вересня, ці розкопки були максимально по можливості ліквідовані.